Друзі, випала ще мені боженька. Копієчка я пропустив. Всім привіт, друзі. Приїхав знов на коп. Сьогодні вже третій день на ці самі городи. Ну як, не третій день подряд, а пройшло після того, як я копав 2 дні подряд, вже пройшло ще пару днів. А це вирішив проїхати знов на коп. Попробую ще тут побігати, поки земля не замерзла. Сьогодні вже у нас 7 чи 8 грудня, не знаю. Та, не помню, короче, не важно. В общем, пару днів вже пройшло після того, як я приїжджав. Це вирішив знову приїхати. Вчора ще сніг вирівався. Думаю, проїду, проб'ю ще ці городи, щоб потім снігом замете, так вже сюди не влізеш, тоді вже буду по лісах їздити. Пробувати в лісі ще копати. Добре, друзі. Будемо починати. Ще не розложувався. Ось це, соберуся та пойду. Так, друзі, искатель мій Nokta Score 3, ще в зложеному виді. Ще не розложувався. Наушнички Nokta. Тоже. Буду ходити в наушниках, бо вітер, погано чутно буде. Перчаточки. І пін такий. Сделав таку штуку сам з резинки на ногу, щоб удобніше було. В общем, друзі, такі справи. Так, добре. Буду собиратися. Да йти. В цих полях можна буде побігати. Трохи, а туди пойду, там город, де видно трохи спахане. Туди пойду, там полажу. Добре, друзі. Побажайте удачі. А я погнав. Так, друзі, перший сигнал. Випала пробка якась така. Було так красиво 45 ВДІ. Я думав, вже якась монетка буде царська, випала така пробочка. Ну нічого, продовжуємо далі. Друзі, другий такий толковий сигнал. Трошки жбоні накопав. І випала монетка.
Випала така монетка. Правда, нічого на її не видно. Зараз трошки попробую помить, почистити. Так, друзі, трошки почистив її. Отак, водичкою помив. Олександр II. Копейка, 1855 год. Хороша знахідочка. Друзі, ставимо лайкосик. Підписуємося на канал, не забуваємо. А я погнав далі. Ще, друзі, був сигнальчик хороший. Думав, знову монетка. Але випала гільза така. Эхо войны. 41, 45. Добре, друзі, продовжуємо далі. Це на углу так топчуся тут. Воно таке. Спашка така, цілину перевернули. Ходить не очень, ну, знахідки є. Добре, друзі, продовжую далі. Нокта. Хожу, винюхую. Сигнальчики. Катушечка снайперка. Металлоискатель легенький, так ходить вообще супер. Лопату покинув, поки знімаю. Поки не знайду якогось сигнала. О. Друзі, є сигнальчик. Щось тут є. Десь уже загріб. Пропав сигнальчик. Непонятно щось. Кудись я вже загріб до сигнальчика. В общем, ладно. Ой. Пропав так пропав. Оп.
Золота, серебра поки що з цим искателем я не знаходив. Він у мене недавно. Може, та ще місяця нема. 22 листопада я його заказав. Він прийшов. Я 20-го заказав, 22-го він вже прийшов. Чи 19-го заказував, щось таке, коротше. Ну, я скажу, проти фортуни, який в мене искатель був, та він і зараз в мене є. Це небо і земля. Нокта. Я вже кожний виход, щоб не злазити, конечно, каждый выход на коп із цим искателем. Не було такого виходу, щоб я вертався без монети. По-любому якась совєтська або царська є. Хоч одна копійка якась советів, все одно випадає. Так що, друзі, копателі, у кого фортуни якісь там ще квазари, викидайте те очко нахрен, купляйте нормальні искателі. Ну, це не реклама, я взагалі так совет, де є мультичастоти. Я М1 частота, мультичастота М1 хожу. Ходив на М2, ну, сильно від землі фонить. Ну як, сильно чувствительна вона та М2. М1 саме раз. Сигнальчики бачать усі. Красиво работає. Так що, друзі, це мій вам совет. І ходіть на мультичастотах, шукайте знахідки. Я ось купив, не жалію. Вже хоч приємно копати тепер виїжджати. По-любому якусь знахідку да знайдеш. Ну, якщо, конечно, места не вибиті в пол. Да хоч даже места даже вибиті будуть, так все равно з пустим рукам додому не приїдете. Я ходив по вибитих містах. Там я з фортуною ходив вже несколько раз, знаходив там монети советські, короче, пряжечки всякі царські находив. А тоді вже їздив два рази, три рази їздив на те місто з фортуною. Сигналів взагалі не було. Купив оцього, проїхав на те саме місто, думаю, пройдуся ще раз там. Находив совєтські монети по одній копійці там. Ще щось знаходив, не помню вже толком, що я знаходив, ну всякі, короче, безділушки всякі старовинні находив.
В общем, друзі, такі дела. Кераміки валяється повно. Ось усе цей город усипаний керамікою такою. Видно і царських времен, і советских времен. Це сіра, советських жовта, царських сіра. В общем, друзі, такі дела. Так, добре, буду продовжувати я копати. Не буду відвлікатися. Побажайте удачі, а я погнав, пойду заберу лопату. Да буду продовжувати пікати. Так, друзі, ще сигнальчик. Думав, монетка випала така, обломок ложки. Чи вилки, чи ложки. Тоже медне чи латунне. В общем, такі ще знахідки вже. Перейшов трохи тут рядом на другий город. То ще не добив до кінця, ну там надоїло ходити без знахідок, так перейшов на другий город. В цьому городі така ще знахідка попалася. Добре, друзі, продовжаємо. Друзі, випала ще монеточинка. Маленька. Наверно, копієчка СССР. А може і ні. Щось таке непонятне випало. Зараз попробую трошки почистити. Покажу. Да, друзі, одна копійка СССР 1972 года. Така вона якась заплавлена якимось пластмасом, щось таке не очищається. Ну, год просматривається. Написано одна копійка. Так, друзі, друга монетка на сьогодні. Продовжаємо далі. Погнали. Ще сигнал був, така фігня випала, короче. Яка ще закльопка, наверное. І штанів чи з чогось. Думаю, монетка буде, воно таке маленьке випало. Ой, ладно, поїхали далі. Ще знайшов таку штуку. Зверху лежала так. Искатель взяв. Якась бронзова. Хто знає, що воно, з чого. Пишіть коментарі. Щось таке непонятне. Ну таке тяжоленьке. Може, кому таке попадалося, хто знає, з чого воно. Старовинне чи не старовинне. Ну, така штукенція випала. Добре, берем, йдемо далі. Друзі, випала така штукенція інтересна. Патина на її жорстка, зелена аж. Правда, я не пойму, що воно таке. Загнуте. Там ще якесь отверстие було.
Ще якісь узорчики є. Друзі, хто знає, що це таке було, пишіть коментарі. Воно ще з узорами з якимось. Така інтересна знахідочка. Ну, зелена-зелена, патіна на її така, конечно, жорстка. Так, погнали далі. В общем, друзі, завершив я коп на сьогодні. Надо їхати по ділам. Ну, коп такий собі сьогодні. Не пусто, ну і не густо. Це якась така штукенція попала, хто знає, пишіть коменти, з чого вона. Чи може з якого ремня, чи не знаю, якась накладка була. Непонятне щось. Випала царська монетка Олександр II 1855 года. Советська копійочка 72 года. Оце якась така штукенція випала. Зелена-зелена, вона в патіні такій, що капець. Видно, старе, старовинне щось було. Ну, а це кусочок ложечки. Це якась жбонь випала. Штанов, наверное, джинсов. Ще, друзі, ось сюди випала така закльобочка якась. Маленька-маленька. Фортуна явно таке не взяла б. І глибина була сантиметрів 10, це мінімум. Отаке вообще дуже маленьке. А сигнал був хороший. В общем, друзі, є разниця між фортуною і ноктою. Велика разниця. Добре, друзі. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім мирного неба. Всім удачі.